Чому я відчуваю стрес навіть у спокійній для себе ситуації? Ну, по-перше, твоя нервова система звикла жити в напрузі. І твоє тіло, воно не вірить твоєму мозку, що насправді цей спокій, він безпечний. По-друге, це твої накопичені емоції, які залишились в твоїх м'язах і активізуються навіть без причини, тобто автоматична дія стається. Третє – це гіпервідстеження загроз. Ти цим займаєшся постійно, мозок працює завжди по старій схемі. Будь на поготові, бо загроза завжди є. І це, звісно, приводить до хронічного виснаження. Організм реагує стресом і навіть даже тоді, коли немає ресурсу. І ще дуже впливає непрожиті травми. Тіло пам'ятає більше, ніж твоя свідомість насправді. І стрес у спокої – це насправді є сигнал, що потрібна регуляція і відновлення. Це сигнал про те, що не вистачає ресурсу, не вистачає розуміння, не вистачає усвідомлення. Тому запрошую тебе на курс «Сходинки до внутрішньої опори», де ми це все пропрацьовуємо, передивляємося і усвідомлюємо.